Моя красуня широколисна гортензія. Вже, як багато хто мої відео дивиться, це якийсь такий сорт, що невисокий, їй майже 10, а то й більше років. Дивіться, які прекрасні, чудові у неї <laughs> величезні квіти. От. Що в ній прекрасного? Що її можна легко вкривати, поставити дужки, вона не вище, ну, 60 десь сантиметрів. От, але її можна вирощувати в горщиках, і в кого є де зберігати, якийсь підвал з невисокою плюсовою температурою, тому можна вирощувати в горщиках. Я ж кажу, вкривати її на зиму дуже легко. Але я її не черенкую, бо широколисні гортензії не дуже купують. Але якщо хтось хоче, щоб я почеренкувала, на слідуючий рік продала вам цю гортензію, красуню невеличку, от, то пишіть мені, телефон в описі каналу, месенджер, Viber. Я не квітуючи ось гілки, якраз мене я буду засаджувати череночник, я спробую зачеренкувати. А відео про цю красуню і всі мої волотисті гортензії, як вони наразі квітують кінець липня, це моя також красуня Бомшел, у мене вона також є на продажі, от, і інші мої гортензії, то відео прикріплю внизу ось цього короткого відео. Заходьте, будь ласка, подивіться. І квітування моїх різних інших рослиночок.